Шановні колеги, я рада сьогодні поспілкуватися з вами і представити підручник інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для третього класу. Підручник розроблений на основі державного стандарту початкової освіти, відповідно до типової освітньої програми колективу авторів під керівництвом Романа Шияна. Писав підручник авторський колектив, я одна з авторок Ольга Тагліна. Хочеться ще декілька слів сказати про те, що підручник відповідає всім необхідним нормативним документам, будується на основних принципах, таких як дитиноцентризм, науковість, доступність, сучасність, збалансованість, забезпечення особистісно орієнтованого підходу і обов'язкове урахування потреб і вікових особливостей учнів, учениць цієї вікової групи, тобто третього класу. Дитиноцентризм представлений в підручнику різноманітними темами, важливими для формування цінностей у дітей, опора на дитячий досвід. Тексти, які є в підручнику, дозволяють обговорювати різні проблеми, що є сучасними для школярства. Доступні пояснення правил з використанням аналогій, метафор. І підручник гарно оформлений, він має сучасне візуальне рішення і багато малюнків. Щодо збалансованості, то це оптимальна кількість завдань підручника, які подані в певній послідовності, збалансовані відповідно до тих завдань відповідних освітніх галузей, які реалізуються на уроках. Збалансованість також в завданнях різного рівня складності для окремих груп учнів-учениць. І ми враховували рівень навантаження дітей когнитивного і зробили багато завдань на вибір. Оскільки особливості підручника пов'язані з різними напрямками, то ми вирішували достатньо складну методичну задачу об'єднання в єдине ціле предмет з різних освітніх галузей. Ми шукали наскрізні якихось інтегруючі ідеї для цього об'єднання. І тому особливостями підручника є те, що зміст освітніх галузей ми намагалися скласти в взаємопов'язану цілісну картину світу, науково-природничу картину світу. Усі змістові лінії інтегровані в часі за тижнями на засадах тематичного та діяльнісного підходів. І для кожного тематичного тижня, це важливо, що вони тематичні, було передбачено сторінки-блоки для інтеграції освітніх галузей.
Підручник також орієнтований на формування наскрізних умінь і використання на кожному уроці різноманітних видів діяльності. А завдання підручника мають практичну спрямованість і навчають не тільки знанням, але і, перш за все, вмінню користуватися цими знаннями. Підручник містить е, такі освітні галузі, як природнича, соціальна і здоровозбережувальна, громадянська та історична, технологічна, інформатична. І е, всі вони в підручнику представлені певними змістовими лініями, які є, на мій погляд, достатньо важливими для нас. Так, природнича освітня галузь представлена у підручнику такими змістовими лініями, як «Пізнаю природу», «Я у природі», «Я у рукотворному світі». Є змістова лінія «Я пізнаю природу», яка забезпечує формування дослідницьких умінь. Є змістова лінія «Я у природі», що спрямована на розвиток уявлень про об'єкти та явища природи, відновлення і встановлення зв'язків між живою і неживою природою. Є змістова лінія «Я в рукотворному світі». Вона присвячена формуванню загальної картини світу, який є антропогенним, створеним людиною. При вивченні природничої освітньої галузі підручник долучає школярство до активних форм діяльності, перш за все екшен. Це спостереження, дослідження, експерименти, природоохоронна і проєктна діяльність, яка відповідає цієї вікової групи. І завдання підручнику ми намагалися спрямувати на формування, перш за все, наукового мислення і певної культури дослідження, на розвиток системних уявлень про цілісність і різноманіття природи і, звісно, виховання любові і шанобливого ставлення до природи рідного краю. Соціальна та здоров'язбережувальна галузь теж представлена у підручнику відповідними змістовими лініями. Завдання змістової лінії безпека забезпечують розвиток навичок безпечної поведінки будь-де – вдома, в школі, у природному техногенному середовищі. Навчає прогнозувати наслідки небезпечних дій, забезпечує панування певних правил і дорожнього руху, і використання побутової техніки, і е, інших правил, які необхідні. Завдання підручнику нас навчають способам дій та самопомочі в умовах різних надзвичайних ситуацій. Так склалося, що у нас зараз є і аварії, стихійні лиха, і вибухи, бо військовий час зробив цю тематику надзвичайно актуальною, такою, яка є абсолютно необхідною для того, щоб школярство могло зберігати і своє життя, і здоров'я.
Змістові лінії безпека у підручнику забезпечують навички поведінки в різних умовах, але змістова лінія добробут, наприклад, вона спрямована перш за все на розвиток етичної поведінки в соціумі, формує вміння вчитися, розуміти важливість здорового способу життя для того, щоб можна було забезпечувати власний добробут. Ми намагалися зробити навчальний матеріал змістових ліній наскрізним і в кожній темі через взаємоінтеграцію і взаємодоповнення. Змістова лінія здоров'я забезпечує формування здоров'я-збережувальної компетентності і опанування навичок здорового способу життя, уміння ухвалювати, правильно ухвалювати рішення і відповідально ставитися як до власного здоров'я, так і до здоров'я тих, хто поряд. Громадянська та історична освітня галузь представлена лініями «Я людина», «Я серед людей», «Моя культурна спадщина», «Моя шкільна і місцева громада», «Ми громадяни України і ми європейці». Це дуже важливо, бо саме ця галузь формує багато компетентностей соціальних, намагається сформувати у дітей можливість правильно комунікувати, вирішувати сумісно певні соціальні проблеми. Змістова лінія «Я людина» заохочує обирати цілі особистісного зростання, бути відповідальним, чесним, поважати гідність і неповторність будь-якої людини. Ми намагалися, щоб підручник був яскравий, щоб там було багато сучасних прикладів, гарних малюнків, цікавих завдань і прикладів громадської поведінки. Так, змістова лінія «Я серед людей» сприяє набуттю досвіду громадянської поведінки і свідомого вибору норм моделі поведінки, які відповідають саме цієї вікової групі, бо можна робити щось і школярству третього класу. Змістовна лінія «Моя культурна спадщина» теж дає можливість дослідити місцеві пам'ятки природи, пам'ятки культури, пізнати традиції, минуле своєї родини, своєї етнічної групи або нації, формують уміння взагалі досліджувати минуле і розуміти, що є якась історична ситуація, в якої ми таке звіно, да, передача інформації від одного покоління до іншого. Особливу увагу ми приділили змістовій лінії «Моя шкільна і місцева громада», бо саме ця лінія може забезпечувати розуміння, ну, по-перше, норм шкільного та місцевого громадського життя, може розповідати про пізнання шкільних і місцевих традицій. В кожній школі, в кожному навчальному закладі можуть бути свої традиції, і сприяє набуттю практичного, реального досвіду, повсякденного досвіду громадської дії. Ми багато уваги приділили волонтерству, бо для цієї вікової групи це теж можливо. Багато діточок беруть участь, посильну участь, посильну участь в волонтерському русі, і ми про це теж розповідаємо на сторінках нашого підручника. Ми намагалися зробити його якнаймога більше сучасним. Змістова лінія «Ми громадяни України, ми європейці» є теж сьогодні дуже актуальною, дає загальне уявлення про націю, державу, політику, владу, ключові події в історії України. І ці ключові події в історії України відбуваються просто на очах у наших дітей, у тому числі і тих, що навчаються у початковій школі. У всіх змістових лініях підручник забезпечує вміння висловлювати, перш за все, свою власну думку, вміння її обстоювати, вміння її доводити, а також вміння вести діалог, вміння тримати монолог, вміння відповідати на питання тих, хто тебе слухає, вміння вислухувати свого співрозмовника або співрозмовницю. Це дуже-дуже важливі комунікативні навички, які підручник допомагає сформувати на будь-якому уроці будь-якої змістової лінії. Важливо також, щоб школярство долучалося до ситуації, коли треба висувати власні ініціативи, щось самостійно працювати, самостійно планувати, організовувати якісь громадські справи, які є для цієї вікової групи посильними. Хочу сказати, що підручник такий комплексний і інформатична освітня галузь, про яку може вам розповідати і мої співавторки, вона теж є невід'ємною частиною підручника, має свої змістові лінії, які інтегровані в інший матеріал підручника. Це я у світі інформації, моя цифрова творчість, комунікація та співпраця, я і цифрові пристрої тощо. І я хочу сказати, що ми об'єднали цю галузь з тими змістовими лініями, які є у природничій галузі, і це дуже-дуже прикрашає підручник, бо робить його дійсно комплексним, дає можливість працювати, тижні у нас тематичні, як я вже сказала, працювати з різними галузями, не втрачаючи цілісності підходу. Технологічна освітня галузі представлена у підручнику теж декількома змістовими лініями. Це технічна творчість і техніка, світ технологій, світ ремесел, побут. Все це інтегровано в ту тематику, яка є безпосередньо відноситься, відноситься до попередніх змістових ліній, працює на те, щоб все відбувалося достатньо комплексно, адаптивно, органічно протягом тижня, який є тематичний. І всі освітні галузі базуються на практичній діяльності. Технологічна теж базується на практичній діяльності, і буквально на кожному занятті підручник пропонує виконувати якісь практичні роботи. І ці практичні роботи, вони на вибір. Можна зробити одну, можна іншу. Вибір є і перед вчителем, матеріалу багато можна обирати, вибір є і перед школярством, можна вибирати те, що тобі подобається у даному випадку. І основною завдання, основним завданням цих ліній є формування технологічної культури. Ми розуміємо, що є культура і праці, і культура дизайну, і культура екологічна, і культура побуту, і культура споживача. І взагалі-то підручник формує такі різноманітні частини культури людини, які проявляються у різних сферах. І третій клас теж може до всього долучитися на конкретних прикладах, на конкретних роботах, на конкретних діях, екшен, перш за все, підручник пропонує багато цікавих робіт, які треба зробити власноруч, самому там спланувати, самому зробити, самому оцінити, самому прийти до якихось висновків. Ми намагалися зробити підручник на основі діяльнісного підходу, який є базовим для початкової освіти. І орієнтувалися на те, щоб формувати цілісну картину світу, не, не дивлячись на різноманіття тих ліній, які ми реалізуємо. Перш за все, це цілісна картина світа і вміння, здатність сприймати предмети і явища різнобічно. А одночасно це має бути системно, і ми розуміємо, що без емоційного сприйняття всього, що відбувається навколо, навчання в початковій школі теж не відбувається. Тому підручник такий яскравий, насичений емоційними прикладами, текстами і таке інше. Він сприяє поглибленню і розширенню знань, їх практичному застосуванню, перш за все, як я вже сказала. І ми намагалися відібрати оптимальні методи навчання. Різноманіття цих методів на сторінках підручника достатньо велике. І по всіх лініях ми реалізуємо діяльнісний підхід, проєктну технологію, намагаємося забезпечити розвиток критичного мислення, використовуючи проблеми, проблемне навчання і багато сучасних напрямків, які теж на цьому працюють, на це працюють. І критичне мислення, і завдання проблемного змісту, яких достатньо багато на сторінках підручника, і завдання проблемного змісту можуть бути побудовані в різний спосіб, в різних можливостях. Підручник добре ілюстровано. На підручнику, в підручнику багато творчих завдань, які подобаються школярству. Є зразки творчих завдань, які можна виконувати. Як я вже сказала, є достатньо багато проєктів, які перекликаються в різних змістовних лініях. Є зразки для проєктів, як це можна зробити, деякі алгоритми для роботи творчих, творчих груп, для планування проєктної діяльності. Є різноманітні форми для виконання практичних робот. Ми цьому навчаємо. Це можна за поданим планом, це можна за технологічними картами, це можна е, яку, якусь послідовність, да, вибудовувати, яка задана або в один спосіб, або в інший, або на фотах, або в схемах. І е, підручнику дивиться, є сторінки підручника, де просто чітко показано, як все відбувається, де ілюстрації є чіткими, красивими, як положено, зробленими, і легко працювати. Взагалі, мені самой подобається все, що зробили мої колеги щодо виконання практичних робіт і за тими схемами, малюнками, які вони запропонували. Руки самі тягнуться щось зробити. Це дуже-дуже важливо проявляти таку творчу діяльність, давати можливість дітям робити те, що їм подобається власноруч. Можна поговорити, із чого створюються вибори і як відбуваються самі процеси. Це може бути робота з різними матеріалами. Я ще раз дуже вдячна своїм колегам, які дали можливість у підручнику нашому школярству працювати із природним матеріалом, із нитками, із тканинами. І є комбіновані роботи, всі вони прив'язані до тієї тематики, яка є освітньо-природничою. Можна зробити макети, можна зробити моделі. Є альбом додатковий, зробили мої колеги, я їм дуже вдячна, посібник з технологій. І сторінки підручника виглядають яскраво, хочеться дивитися на ці сторінки і все ж таки щось робити. Там є тексти, які можна прочитати, обговорити, є схеми, з якими можна попрацювати, є питання, на які треба відповідати, є можливість додати щось своє. У нас є герої, які ведуть наше школярство по сторінках нашого підручника, не буду про них подробно говорити. У нас є різноманітні ілюстрації, які є і світлинами, і малюнками, і схемами. І це, на мій погляд, буде спонукати наше школярство вивчати цей предмет достатньо весело, радісно, зацікавлено. І до підручника є потужна електронна підтримка сучасна, якою можна користуватися, навчатися онлайн і офлайн в різних форматах. Є інтерактивний електронний додаток до підручника «Я досліджую світ», є методична підтримка, яку ми розробляли для вчителя. І кожного разу, коли ми звертаємося до вас, вчителів, ми задаємо одне питання: чим ми вам можемо допомогти? І допомагаємо всім, чим можемо допомогти. Це цілий блок методичних матеріалів, який зробить вашу роботу такою, що буде зручною, радісною. І словнички термінів є до різних тем, і словничок технологічних термінів і біологічних, є відеопрезентації до уроків. Підтримка дуже-дуже міцна, на, на мій погляд. Ми старалися зробити так, щоб вчителю було працювати зручно, а учням цікаво. Я би хотіла ще раз сказати дуже велику подяку тим, хто працює в початковій освіті, тому що це е, основна ланка шкільної освіти, від якої залежить все інше. Яка у нас початкова освіта, така у нас буде середня освіта, вища освіта, наука, культура. І е, я розумію, що все починається саме з того дитинства, яке е, відповідає саме цій віковій групі. І третій клас – це дуже-дуже цікавий вік, і коли діти пізнають світ, і наш підручник, на мій погляд, має сприяти цьому пізнанню. Ще раз дякую всім вам, вчителям, які працюють в початковій освіті і роблять все, щоб наша система освіти була такою міцною, щоб забезпечити і міцність нашої власної країни. Ще раз всім дякую за сумісну роботу і сподіваюся, що наша освіта буде ставати краще, і система, яка змінюється, буде змінюватися в ту, в той бік, який нас з вами влаштовує. Дякую за сумісну роботу.